Всім доброї пори доби. Зробив у себе в майстерні. Майстерня ще будується. Другий поверх утепляється там. Ще нічого не зроблено. Зробив ось таку котельничку. Бак-акумулятор на 700 літрів. Котел, критики скажуть, чому не Борца, чому не той робиш, що ти робиш. Не встигаю, немає часу. Котел забрав <clears throat> з дому. Зараз поки користуюсь газом. Додому буду робити котел Борца, що виготовляю. Ну і котельня зроблена ось так. Пішла подача: бак, акумулятор, розповітрювач, мале коло, трьохходовий Есбі. І в мене зроблено ще опалення тут по нахилах. Це стоїть кран на подачі. Тут кран на звороточці. А подачу я зробив окрему врізочку. Пішла у нас подача. Тут класика жанру герц. І врізана. Підпиточка врізана. Що йде на розширювальний бак. Розширювальний бак стоїть тут. Це заготовочка на котел тривалого горіння з турбіною без бака. І ось так у нас виглядає. Котел нагріває воду дуже швидко. Ось так він горить. Регулятора від'єднав. Просто регулюю піддувалом. І ось тут у мене врізані трубки діаметром 57, 16 штук. Теплообмінничок, висота отут 20 см. Працює файно, тільки що дуже багато вилітає в димохід. Дров нагріть акумулятор. Ось хватає ось таких дві кучки. Оце вранці привіз два оберемка. Один допалюю, один іще лежить. На котлові 80.
Тепло в акумуляторі, ну, 70 з лишнім. І тут 70 з лишнім. І внизу у нас теж 70 з лишнім. Працює дуже чудово, все класно. Тільки один єдиний мінус в цьому котлові, що дуже багато вилітає в трубу. Але так як мені для майстерні, мені піде. Два оберемка дрів. Довжина цих дрів 40, десь 30 з лишнім сантиметрів. Зараз поміряю. Візьму рулеточку. І ось така у нас котельня. Ну, це, як я казав, опалення по нахилах. Опуски йдуть з другого поверху. І так у нас стоять батарейки. А це вже положив котлика. Робимо. Дровцята у нас довжиною, що там по краюві положить. Даже хай буде так. 28. Там по краєві 35 сантиметрів. Ось це тут, а скільки їх? 3, 6, 8. Ну, отаких 20 полін. Теплоакумулятор заряджений. І цілу добу маю тепло в майстерні 18 градусів. Це дуже багато, але на термоголовочка стоїть на мінімумі. Тут ось 40, ставлю десь майже 40. Ну, видно, є похибка. На радіаторі в мене йде 42-43 градуса. Ну і ще ж, звісно, з гарячою водою. Та як отут буде в мене душ. Ще не добудовано, немає часу. Ну, а тут, як то кажуть, буде гальйон. Теж будемо все робити. Так що ось така у нас в майстерні міні-котельничка. Працює все чудово. Ось такий загальний вигляд вона має. Це стоїть підпорочка, ну тут буде робитися стіна, буду зашивати її. Так що ось така у нас вийшла котельня. Насоси регулюються тервіксами. Треба поставити ще датчик димових газів, тоді буде ще краще. Ну і тут також тервікс. І пішов. Ось там у нас заходить вверху бак акумулятора.
Ну, а сюди під капельник, ну, конденсату немає. Вивів, оп, каналізацію ще підведу. І буде підведена каналізація. І все буде у нас чудово. Коментуйте, підказуйте, що не так, що так. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте. Як то каже, все буде Україна. Слава Україні!